Захід ініційований з метою забезпечення прозорості, незалежності і об'єктивного ходу виборів конкретно в цьому виборчому окрузі. Ми забезпечили основних фаворитів, основних кандидатів в народні депутати України в цьому окрузі. Це патріотично налаштовані кандидати, які насамперед, ну, скажімо, будуть прагнути забезпечити ваші інтереси, і конкретно от в форматі проведення цього заходу вони погодились підписати угоду, яка буде забезпечити належний, неупереджений хід виборчого процесу, недопущення його зриву, і зроблять все, щоб от конкретно в цьому виборчому окрузі вибори пройшли без провокацій, без нечесних методів гри, без підкупу виборців і спільно будуть узгоджувати свої позиції з тим, щоб саме в цьому окрузі вибори пройшли найкраще в Україні. Тому я хочу сьогодні запросити поряд за стіл біля мене основних кандидатів і представників основних політичних сил, які вже активно почали цю роботу, які давно вже дали згоду про приєднання до тексту відповідної угоди. Це насамперед пан Тіго, будь ласка. Він представник блоку Петра Порошенка. Це Ярослав Давидюк, він...
Володимир.
Володимир, я перепрошую, Володимир Давидюк, представник партії «Воля», будь ласка. Це Марина, представник радикальної партії Олега Ляшка. Будь ласка, проходьте. І хто в нас ще в цьому? І Мосійчук, Ігор Мосійчук. Так, кандидат в народні депутати України від Радикальної партії Олега Ляшка. І ми ще запрошували ще декілька кандидатів в народні депутати, але в силу тих чи інших причин, які мені, на жаль, невідомі, вони на даному етапі, ну, от, поки що не були готові до участі в цьому заході і до, скажімо, підписання відповідної угоди. І тоді прошу сідати, колеги. Зараз коротко представники цих політичних сил. Декілька слів кожен скаже про себе, про свою діяльність на цьому окрузі і про ті зобов'язання, які він готовий взяти на себе в форматі от участі вже в виборах конкретно на цьому окрузі. Будь ласка.
Политическая партия «Блок Петра Порошенко» берет на себя обязательства в таком формате, что мы выставляем 50 мобильных групп, 50 автомобилей для того, чтобы они сопровождали от дільниц до ОВК, было сопровождение и чтобы не было никаких махинаций по дороге с бюллетнями. Потом мы еще говорим о том, что мы Мы обязуемся выставить своих спостерігачів, чтобы на каждой дільнице у нас не было каруселей, не было махинаций, не было вбросов, которые сегодня планируется провести на 95-м округе. Поэтому мы сделаем все возможное для того, чтобы выборы прошли честно и прозрачно, и призываем к этому все политические силы и всех кандидатов, которые нас в этом солидарны и нас в этом поддержат.
Дякую.
Спасибо.
Дякую, дякую. Давайте так, ми спочатку коротко зробимо візитівочки представлення від всіх основних учасників сьогоднішнього заходу, а потім кожен із представників зможе задати тоді питання по конкретно забезпеченню даного виборчого процесу конкретно в нашому окрузі. Я прошу до нас приєднатися Олега Поповичука, він теж кандидат в списки від політичної партії Конгресу українських націоналістів. Будь ласка. І зараз я хочу надати слово Марині Власюк, керівнику штабу від Радикальної партії Олега Ляшка, саме по цьому виборчому округу. Дякую, Марина.
Дякую. Доброго дня. Слава Україні! Я керівник виборчого штабу кандидата в народні депутати по 95-му окрузу від Радикальної партії Олега Ляшка Місяця Ярослава Анатолійовича. Він би з радістю був присутній сьогодні тут, але, на жаль, він не має технічно такої можливості, оскільки знаходиться в зоні АТО. Крім того, ви всі прекрасно знаєте, що на даний момент ідуть політичні переслідування. Нам дуже важко зараз працювати, оскільки члени партії Ляшко дуже сильно підлягають тиску і фізичному, і моральному. Нам постійно погрожують, під офісом постійно чергують тітушки во главі з Данішем, забирають агітацію, працювати нам дуже важко. І тому я з радістю і наша команда відкликнулася на ініціативу громадського об'єднання «Чесне слово» щодо об'єднання наших зусиль. Я вважаю, що ми повинні дуже правильно, що ми об'єднуємося і що ми не маємо морального права допустити тих фальсифікацій, які готують наші опоненти, які готують недобитки регіоналів. Ми запросили сьогодні членів дільничних комісій саме якраз для того, щоб сказати вам, що на сьогоднішній день вас, не вас особисто, а членів дільничних комісій намагаються зробити інструментом для втілення своїх корупційних схем, для втілення фальсифікацій. Членів комісій штовхають на кримінальні справи, на кримінальні дії. Членів комісії заставляють сьогодні фальсифікувати, заставляють, як то кажуть, приймати участь в підтасуванні документів, підтасуванні результатів виборів. І дуже багатьом людям і погрожують, і говорять про те, що ми гарантуємо, що ніякої кримінальної відповідальності не буде. Саме тому, з метою, щоб члени комісії розуміли, що за кожну фальсифікацію буде кримінальна відповідальність. Я вас не лякаю, я вас інформую. Просто зрозумійте, сьогодні вас, як членів комісії, на це штовхають. Штовхають недобитки регіоналів, штовхають Федоруки з Карплюками.
Не ведіться на це, тому що завтра вони програють вибори, вони програють вибори нам. А вас кинуть як пушечне м'ясо. Вони не будуть вас відстоювати, коли вас будуть садити в тюрму. Я вам це кажу насправді. Тому я це кажу кожному з членів комісії. Я проти того, ми проти того, проти таких методів, які діють в 95-му окрузі. Не можна такими методами діяти, не можна порушувати кримінальні справи проти кандидатів тільки тому, що вони мають певний рейтинг. Не можна залякувати людей і агітаторів тільки тому, що вони кажуть правду. Не можна чергувати у мене біля будинку для того, щоб я не могла фізично агітувати і працювати. Я вважаю, що люди повинні проголосувати за того, за кого вони хочуть. Хочуть за Тігова, голосують за Тігова. Хочуть за Місяця, голосують за Місяця. Хочуть за Бебешко, голосують за Бебешко. Голосують, люди повинні проголосувати, і ми повинні отримати того кандидата, якого хочуть люди, а не того, якого нам з вами продає Федорук. Тому ми, я вважаю і пропоную таку ініціативу, відкрити гарячу лінію, як лінію довіри для членів дільничних комісій, щоб члени дільничних комісій могли телефонувати на цю лінію і говорити, якщо на них тиснуть, саме на членів дільничних комісій. Якщо вас примушують, припустімо, голову чи заступника взяти печатку і виїхати з чистим протоколом і з печаткою. Це було на минулих виборах. Це було, це робилося, на жаль. Тому ми пропонуємо це зупинити разом. І я впевнена, що громадське об'єднання «Чесне слово» нам в цьому допоможе. І я дуже вірю в те, що правоохоронні органи нам в цьому допоможуть. А те, що ми об'єдналися проти корупціонерів, проти недобитків регіоналів і заради перемоги демократичного кандидата, я вважаю, що це дуже велика перемога, оскільки це свідчить про те, що в нас не два українця і три гетьмана, а в нас ряд достойних, самодостатніх кандидатів, які усвідомлюють рейтинг кожного із конкурентів, але готові об'єднатися задля спільної мети, задля того, щоб перемогла якраз проста людина. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Це показово, що от представники двох основних, один з основних фаворитів виборчої гонки Олександр Тігов і представник іншого, одного з найактивніших кандидатів Ярослав Місяць, одні з перших, хто погодились на, скажімо, на підписання відповідного пакту про чесність, прозорість і
Дякую.
Ну, це є крик агітації, хто там фаворити
недопущення будь-яких.
Ну да.
Добре, я не буду казати.
розумієте, місяць, Тігов, вибачте.
Зараз я... Да, ми не пропонуємо.
Не діліть, не діліть уже.
Ну так
Да. І тому я хочу надати зараз слово ще одному кандидату, пану Давидюку, який представник теж політичної сили «Воля», який теж згодився долучитися до нас.
Доброго дня, шановні друзі.
Хто фаворити, ви, я думаю, що люди самі скажуть, знають, Тігов буде Тігов, Давидюк буде Давидюк, місяць буде місяць. Нас, я скажу, я не знаю, як там місяця хто переслідує, нас ніхто не переслідує, поки спокійно, вся обстановка в районі спокійна. Але я хочу звернутися до вас, як членів комісії, а ви передайте навіть сусідам. Ці вибори відрізняються від тих, які були навіть у 2010 році, тим, що Україна вмилася кров'ю. На кожній купюрі, яку вам дадуть, хто б там не дав, Давидюк, Тігов чи Федорук буде давати, не беріть, бо на них кров дуже вчасно. На них кров наших побратимів, ваших синів, братів, чоловіків. На кожній кілограмі гречки, яку візьмете, кров наших побратимів, які на АТО, які загинули на Майдані. З моєї 28-ї сотні загинуло 12 чоловік. Тому я ще раз звертаюся, люди, думайте. Друге питання. Вибори, воно дійсно дико збиратися тут, є закон. А ми ще над законом ще будуємо щось своє. Хоча є в нас теж інформація, що ці вибори мають бути брудними. Тому що дуже великі гроші вкинули люди. Ви подивіться, одними бікбордами, вибачте за гру, засрали весь виборчий округ, кожен бікборд стоїть 4 тисячі гривень. Це один бронежилет, одне спасенне життя було б на АТО.
Это правда.
Розумієте, значить, кошти вкладені немалі. А за ці кошти вони будуть боротися до кінця, щоб ви зрозуміли. Тому буде все. Я теж не лякаю нічого, хочу попередити. Я не знаю, як там швидко буде міліція розбиратися, але самооборона Київської області розбереться набагато швидше з тими, хто буде фальсифікувати на дільницях вибори. У нас буде 50 екіпажів, у нас не буде, у нас буде, ми підтягуємо з регіону, у нас самооборона має 28 окремих підрозділів, має 3,5 тисячі членів. Ми підтягуємо з регіону там, де ми не проводимо вибори. Це Тетіївський район, Медвинський район, там ще район, підтягуємо сюди свої сили. Но у нас буде працювати від 8 до 12 екіпажів. У нас буде, тут будуть знаходитися наші хлопці. І ми не дамо сфальсифікувати це вибори, це однозначно. Тому що я ще раз кажу, я за чесність. Вибори люди, припустимо, Федорука, ну що ж, така, значить, судьба така є. Виберуть, припустимо, місяця, в кожного своя доля. Виберуть Тігова, я не проти, пожму йому руку, тому що, розумієте, <clears throat> ми повинні дійсно об'єднати Україну, але ви, люди, повинні думати головою, тому що це вибори останні. Я вам скажу, що революція має початок, не має кінця. У 2004 році це була у нас духовна революція українського народу, коли ми всі побачили, що ми всі цілуємося, обнімаємося, оказується, ми люди. Ця була революція, була дійсна революція гідності. Ми стали з колін і сказали, ні, ми не раби, ми не скоти. Но я боюся, що весною 2015 року буде соціальна революція. Тому що нічого не міняється, нічого не поміняється. Знову гроші, бабло і пішло все те саме, знову підковірні ігри, знову хто кому Абрамович, оце єврейські розпасовка йде, розумієте? Цього не буде. І якщо цього нічого не поміняється, Верховна Рада, я вам скажу, пам'ятаєте, що я вам говорив, більше півроку не проживається Верховна Рада. Але я б не хотів би, щоб ми вмилися вже тут кров'ю, не тільки на АТО. Тому ще раз кажу, думайте, думайте, думайте. Ці вибори дуже-дуже важливі. Не для мене. Я вам скажу відкрито, пройду я не пройду, то все, я свій вже зробив вибір, розумієте? Я їх душив, душу, душити буду далі. Я з ніким здороватися вже не маю, тому що, ще повторюю, це не карнавал був у 2004-му. Да, ми здали їм позиції, здали те все, а тут за нами стоять смерть тих хлопців, які стояли на Майдані. 120 чоловік, вони стріляли як звір'йо, підстрілювали кому в око, кому от, побратими сидить, не дасть брехатись, як вони вели себе там, розумієте. Зараз те, що твориться на АТО, наші генерали пузаті, я не про тебе, друже. Що творили там, що творять, розумієте, от тільки я недавно там, от, у п'ятницю був, наші хлопці спіймали самооборони, спіймали там, ну, вирішили поміняти. Нове озброєння віддати в Сирію, а старе віддати на АТО, списати це саме. То вже на цього хлопчину, який відкрив уголовне діло, відкривають, на нього вже відкривають уголовне діло, ми були. Але ще повторюю, такого вже не буде. В Україні на кінець є громадянське суспільство. Тепер трошки про себе. Я не Федорук, ні, я теж не Федорук. Ні, я не Федорук, я вам нічого обіцяти не можу. Думайте, тому що вам мости зараз будуть будувати, риби зариб, совки зариблювати. А треба міняти систему. Друзі, нас збивають на те, що потрібно поміняйте Володю на Петю, але математичний закон гласить, що від перестановки слагаємих сума не міняється. Система здесь, на моє глибоке переконання, Ісуса Христа розп'яв не Пілат, його розп'яла система, створена фарисеями. Не поміняємо систему, не буде нічого. Не буде ні садочків, не буде ні зарплати, ні пенсії, нічого не буде. Треба міняти систему. А для цього треба провести люстрацію. Яку ми з моїм побратимами Соболєвим, з Тараном, з Дерев'янко і ще десяток інших провели, добилися. Хоч вона й куца, хоч і урізана ця люстрація, але вона є. Я думаю, що нова Верховна Рада її доповнить. Потрібно провести люстрацію. Дякую за увагу.
Захід, ще раз я кажу, захід не є агітаційним. Сьогодні тут зібрались представники, які готові і демонструють свої зусилля задля того, щоб не допустити будь-яких порушень і забезпечити можливість вільного волевиявлення кожного мешканця даного регіону, хто хоче, щоб от в даному окрузі був достойний кандидат, який згодом мав би представляти їхні інтереси в найвищому представницькому органі країни. І я хочу ще раз надати слово Ігорю Мосійчуку, він представник радикальної партії Ляшка Номер 9, а потім виступить ще представник Конгресу українських націоналістів номер 3. Дякую.
Шановні присутні, я, крім того, що кандидат в народні депутати, є головою обласної організації Радикальної партії, можу говорити впевнено про те, що відбувається в нашій області. На жаль, є два проблемних округи. Це ваш округ 95-й і це 91-й округ Фастів Макарів, де кампанія ведеться дуже брудними методами. І не тільки стосовно наших кандидатів, а взагалі колишніми регіоналами, перефарбованими, ведеться проти всіх представників національно-патріотичних сил. Хочу зазначити наступне. Я вітаю, що кандидати по даному округу за ініціативи об'єднання «Чесне слово» готові підписати угоду про співпрацю і забезпечення чесних виборів. Не погодився б з колегою, що тут все мирно і тихо проходить. Стоїть мій товариш на вулиці, якому зламали челюсть під час проведення акції, на якій я був присутній. Порушили справу на Ярослава Місяця, невідомо за що. Стріляли, знову ж таки, люди Карплюка. От, тому боюсь, що буде тяжко і буде важко. Звертаючись до членів комісії, не бійтесь нічого. Я зустрів своїх знайомих, які в команді Тігова працюють і тому подібне. Я впевнений, ми забезпечимо збереження результату і захистимо членів ДВК спільними зусиллями, які є і будуть вести себе по закону, чесно, як от чесне слово. То, на жаль, зараз не маю багато часу, не буду не агітувати, нічого говорити. Єдине, що хотів би попросити, і користуючись нагодою, що тут преса, звернутися до мешканців регіону. Введена кримінальна відповідальність, вона посилена за підкуп виборців і тому подібне. Не врятує ніхто, не прокурори, якщо будуть обіцяти кришу, ніхто. Я скажу так, гарантовано знаю людей, які будуть у Верховній Раді, і вони вже точно будуть, і вони дали слово, що просто ці люди будуть сидіти. Тому що, як от попередній виступаючий правильно сказав, якщо ми зараз не перейдемо мирним шляхом цю межу, якщо ми не вільємо нову кров у Верховну Раду, і якщо ми не змінимо систему то її прийдеться ламати. А ламати – це кінець держави, на жаль, загибель, і це море крові. І ми б цього дуже не хотіли. Тому що маємо унікальний шанс провести чесні вибори, на яких змінити владу і змінити систему. Систему взаємовідносин між владою і громадянином, між людьми самими, суспільством. Тому ще раз дуже прошу. Буде гаряча лінія, будуть мобільні групи, як перед цим казали, від різних кандидатів. Я впевнений, будуть робити все, щоб забезпечити чесний вибір. Я не хочу, щоб тут повторювалось те, що було 5-10 років тому. І я думаю, всі колеги присутні докладуть максимальних зусиль, щоб це не повторилося. Дякую.
Дякую. Дякую, колега, бо дійсно вас можна повчити з політичної коректності. Жодного слова відчувається, що це не була реклама, що це було дійсно за.
Я перепрошую, колеги, ви продовжуйте, я мушу їхати.
Так. Зараз я хочу надати слово представнику Конгресу українських націоналістів, так, Олегу Поповичуку, номер 3 списку Конгресу.
Доброго дня, шановне товариство, Ковальчук, Конгресу українських націоналістів. Ви знаєте, справа вся в тому, що в Україні наступає той час, той період, коли треба повністю об'єднатися. І, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що наша влада, наша держава, та, яка на чолі сьогоднішньої влади, не хоче цього об'єднання і всіляко буде мішати.
Пойди возьми, перестань. Підсуньте камеру.
Можна дякую. І всіляко буде мішати цьому процесу. Все це почалося ще задовго до сьогоднішнього дня, ще десь приблизно неділі 3 тому назад, чи 4, нашу партію Конгресу націоналістів там усіх Центральна виборча комісія зняла з списків. Із 101, нас четверо, я третій в списку. Але мова не про те. Тому ми, я як член Центральної ради «Чесне слово», глава прес-клубу «Чесне слово» в Україні, повідомляли про те, що ми максимально доложимо зусиль і зробимо все те, щоб на цих виборах це були демократичні не тільки вибори під час підрахунків, а й демократичні технічні моменти і організаційні моменти саме цих виборів. «Чесне слово» подала подання на реєстрацію всіх своїх спостерігачів згідно постанови ЦВК. Центральна виборча комісія офіційно дала нам дозвіл про офіційне уповноважених наших по тому чи іншому округу. Ми разом із нашими партнерами, кандидатами об'єдналися з паном Гієвим Олександром Олександровичем, і з іншими хлопцями, з Ляшко і так далі. Тому на сьогоднішній день всі ті процеси, які відбуваються зараз, вони брудні, на жаль. Ми знаємо, що таке 95-й округ, він завжди був такий, на жаль, дуже-дуже гіперактивний, в тому числі і в зв'язку з тими останніми подіями, які відбувалися за всі останні роки виборів, 12 рік, і 10 рік і так далі. Під час підрахунків голосів, коли їх будуть підраховувати і відправляти далі в ОВК, Центральну виборчу комісію, до нас приєднається ще Дорожній контроль України, це наша організація, яка співпрацює з «Чесним словом», це та організація, яка допомагає постійно на колесах, яка бореться з нашими хабарниками, гаїшниками, які будуть допомагати, супроводжувати разом з нашими екіпажами, грамотними юристами.
Них є і наші юристи будуть супроводжувати усі ті машини із бюлетнями, які будуть від'їжджати від тих чи інших дільниць. Тому це не є якийсь тотальний формат контролю, це є саме реальна ситуація, коли люди нарешті зрозуміли, об'єдналися між собою. І неважливо, яка там партія, хто там кандидат, хто за кого агітує. Мова йде про те, що сьогодні ми зробили саме той формат, який є. На сході країни нас ми чули про те, що гинуть люди, да, гинуть наші хлопці, нас ставлять на коліно, Україна вмивається кров'ю, і всередині країни відбувається та ж ситуація. Хочуть всередині країни зламати ситуацію, виходячи з того, що там прикриваються, я вибачаюся, АТО і Заходом, ті пузаті генерали і так далі, нічого не роблячи. І тут, сидячи в центрі України, в столиці, роблять вибори так, як їм потрібно. Я вам заявляю рішуче ні. Як член Центральної Ради «Чесне слово», кандидат в депутати Верховної Ради, що не буде, ми, «Чесне слово», і всі націонал-патріотичні сили України разом з об'єднаними кандидатами до Верховної Ради, ми не дамо і максимально не допустимо того. Ми зберемо усі націонал-патріотичні сили країни, усіх наших прихильників, усіх наших людей, хто нам є побратимом, хто нам довіряє, кому довіряє, і максимально доложимо зусилля, щоб такого свавілля, яке відбувалося і може відбутися, не було. От останні дні ви дивіться, яка була ситуація. Зараз там 2-3 дні до затишшя перед виборами залишилось, да? І ми бачимо повністю, повний бруд. Я не хочу казати прізвищ кандидатів і хто на кого є, але просто зверніть увагу на борди. Я тільки що їхав сюди і побачив. Частина бордів, які я просто бачу, по дорозі їду, вони чи спалені, вони чи в красці тих чи інших кандидатів, вони чи повністю там чим зафарбовані і так далі, заклеєні якимись незрозумілими наклейками, антиагітаційними і так далі. Тому, чесне слово, сьогодні буде максимально виявляти усі ці порушення разом із нашими партнерами, побратимами, кандидатами в Верховну Раду України, і паном Дігілем, і паном Ярославом Місяцем, ось представник Марина його, і також я, як кандидат від Конгресу українських націоналістів. Ми не допустимо цього. Центральна виборча комісія знає про те, що ми розповідали про цю ситуацію. Всі органи про це знають, усі повідомлені. Тому ми всі на чеку, ми всі чекаємо саме того, що коли це буде об'єднання, і цей день виборів, 26-й, він безпосередньо покаже усю суттєвість наших дій, наших задач. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Попросився наш представник Ігоря Мазура, Правий сектор, будь ласка.
Я довірена особа Ігоря Мазура, Ігор Мамчур.
Реклама.
На жаль,